Хочу сказати, що ця лялька займе достойне місце. Не знаю, пані Оксана є, немає, але просто хочу... Є, а можна побачити? Ось вона. Просто дуже вам страшенно дякую. Це прекрасна, просто прекрасна лялька. Вона займає велике місце достойне в нашій колекції, тому що ми створюємо музей клініки, щоб всім показати, які в нас талановиті українці, які в нас талановиті батьки, які прекрасні речі вони роблять. І оце все в нас буде в музеї. Всі за певний час зможуть відвідати цей музей і подивитися, які в нас надзвичайні різносторонні українці наші. І ще раз хочу вам всім подякувати, що ви нам довіряєте, що ви тут, що ви з нами і що в цей тяжкий час для України ми всі знаходимося в Україні і захищаємо Україну кожен на своєму фронті. І перемога буде дуже скоро. І я в це вірю, і слава Україні!
Скажіть що-небудь.
Дуже всім дякую, дякую клініці, дякую Володимиру Іллічу, дякую, Наталія Володимирівна, вам. Всім дуже дякую. Ну, знаєте, створюючи ляльки-мотанки, до мене прийшла така ідея в 22-му році, в березні. Мені хотілося створити щось таке надзвичайне. Я довго думала, що. І побачила в інтернеті, я побачила чисто випадково таку ляльку, мотанку, вже їм понад 500 років. Дуже старовинні вони, ви знаєте, як колись наші прабабусі мотали ляльки, в кого не було можливості її купити. От мені захотілося відтворити таку ляльку. Перші мої ляльки були такі невеличкі, вони на кукурудзяному качанові і обмотані тканиною. Перші були такі смішні, <laughs> невиразні, але вони були такі перші і такі дорогі мені. Я зробила їх п'ять. І перші мої п'ять мотанок я віддала в Рівненський фонд «Скарбниця надії». Не знаю, куди вони їх розподілили, але звісно, що це пішли вони на благодійність для наших хлопців на ЗСУ. Далі мої мотанки роздавалися діткам, які хворі на онкологію. Я від щирого серця дарую всім свої мотанки. Дарую, зараз я відправляю свої мотанки в Тернопіль. З Тернополя вони їдуть від Михайла Сиваківського, їдуть на Італію до Ірини Савулак. Благодійний фонд «Добро поруч». Вони створюють ярмарки в Італії, і ці кошти всі йдуть на Аптечки для наших хлопців, які зараз захищають нас.
Браво! Браво!
Ще раз вам дуже дякую і повірте, це просто невимовно висока, важлива робота. І це буде наш талісман. І я впевнена, що ця лялька-мотанка буде захищати і клініку, і наших дітей, і всіх, хто разом з нами, і всіх, хто будує Україну. Ми вас всіх дуже-дуже любимо, повірте, дуже сильно цінуємо і будемо старатися, щоб вам було тут і добре, і допомагало, і цікаво, і будуть такі чарівні люди збиратися, і будемо все показувати, на все тут, що можна тільки зробити, зробимо для вас. Дякую всім.